Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Зараз в цьому відео я попробую заробити максимум грошей в інтернеті без вкладень. І всього за 24 години. Буду використовувати різноманітні схеми. Це будуть як прямі сайти для заробітку, так і різноманітні соціальні мережі, ТГ і тому подібні. І звичайно, що попробуємо лежати на дивані і заробляти на повному пасиві. А всі зароблені кошти я відправлю в кінці на ЗСУ, тому що дякуючи їм я зараз можу працювати над відео, а ви можете ці відео дивитись. Кому не складно, можете також задонатити, посилання будуть в описі. Ну і по традиції тисніть на вподобайку авансом, якщо відео вам не сподобається, в кінці просто цей лайкосик заберете. А ви на YouTube каналі Sharkus і приємного вам перегляду. І так, вирішив я розпочати з телеграм-каналу, так як там дуже багато ботів, на яких можна пробувати заробляти. Для початку я тупанув і почав долучатися через свій основний аккаунт. І це була неабияка помилка. Всього за лічені хвилини ви нічого не знайдете в своєму телеграм-каналі. Все буде замусорено. Тому візьміть, будь ласка, це до уваги. А я створив новий аккаунт і вже почав долучатися в різноманітні групи. Там у пошуку просто вводимо заробіток в інтернеті. Одразу скажу, друзі, 70%, якщо не більше, буде платити у рублях. Але я не зупинився, так як ці гроші і так підуть на ЗСУ, нехай знають, що москальнота допомогла знищити своїх же чмобіків. Ну а далі пару годин клопіткої роботи, де ти нічого не бачиш окрім екрану і ПК, і тисячі завдань, за які тобі платять мізерні копійки. Але це експеримент, і тому вже не дивився на то, скільки мені платять. І за декілька годин потрібно було вимушено зробити паузу з телеграм-каналами і перейти до іншої схеми, так як дуже боліли очі. Але до ТГ ми все ще повернемось. Не перемотуйте відео, друзі, тому що вас тут чекає реально крутий заробіток. Тож далі я вирішив заробляти на скорочуванні посилань. Таких сервісів є безліч, тому я взяв один, який платить у доларах. Якщо що, всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, залишу в описі під відео. Для того, щоб тут заробити пару доларів, також потрібно мати хоч якусь аудиторію. Але так як я пробую заробити з нуля і не беру до уваги вас, моїх найкращих підписників, я вирішив створити TikTok аккаунт і лити трафік з нього. Тематика не має значення, тому що діти чи дорослі перейдуть по посиланню, аж ніяк ролі не зіграє. І на мою думку, дитячий або ігровий контент тут підійдуть в самий раз. Заливаємо у TikTok дуже-дуже багато роликів. Якщо дивитись наперед, то за місяць деякі з цих відео точно наберуть пару тисяч переглядів. Але мені потрібно зараз, тому я вирішив взяти щось на тему читів, так як їх одразу захочуть скачати і будуть пробувати переходити по посиланню. Тож заливаю відосики з читами на CSGO, накручую підписників для того, щоб ставити посилання у свій профіль. Переходжу в Google, просто скачую будь-який безкоштовний чит і переходжу в сервіс, який я буду використовувати, і просто це посилання скорочую.
Якщо людина натискає на посилання, їй показується рекламка і нам за це платять гроші. Ще також важливо уточнення, якщо вона скачає додаткові програми собі на комп'ютер, нам уже за це заплатять більше долару. Ви зрозуміли, про що я зараз говорю, адже 100% кожен з нас з цим уже стикався. Коли ви скачуєте чит або якусь програму, вам додатково встановлюються і браузери, і онлайн-ігри, і все на купу. Потім півгодини потрібно сидіти і ще чистити комп'ютер від цих всіх різноманітних ігор. Це тому, що ви не забрали одну галочку при скачуванні цього читу, наприклад. А ці галочки так заховані, що більшість людей не помічають їх. У мене це також пару разів було, і тоді я ще не здогадався, що на цьому всьому можна заробляти гроші. Наступна моя дія. Звичайно, що я не буду записувати власноруч кожне відео і просто переходжу в YouTube, в пошуку вписую чити для CSGO, скачую то чи інше відео і просто закидую собі в TikTok. Так, деякі відео будуть банити, тому просто в описі пишемо посилання у профілі. Все, більше нічого не пишіть, ні чити, ні якісь лайфхаки і так далі. Просто посилання в профілі. Так для людей буде зрозуміло, що десь там є цей чит, а TikTok, можливо, не забанить ваше відео. На цьому все. Далі тут мені робити нічого, я буду йти до наступної схеми, а цю залишаю на трохи, щоб деякі відео набрали хоча б пару переглядів, а тоді ще дозакину пару відео. Ну і як ви зрозуміли, друзі, це потім виходить на повністю пасивний заробіток, тому що TikTok може підхватити то чи інше відео і набрати пару тисяч переглядів, люди переходять по ваших посиланнях і за це вам платять гроші. Чи достатній буде заробіток на цьому? Це вже друге питання для кожного з вас. Чому я так кажу? Тому що для школяра $10 у день це щось нереально і круте. А людині, яка втратила роботу і житло через тупих москалів, а вже ж цього буде мало. Трохи відволікся від однотонної роботи, тож знову повертаюсь до телеграм-каналу і 30-40 хвилин додаю мільйони груп, чатів собі в телеграм і за це получаю гроші. Якщо це можна назвати гроші.
Та я просто в шокі.
Напевно, ви зрозуміли, що всі, хто тут реально заробляє, так це розробники таких телеграм-ботів.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Тому що нерви тут не витримують, що вже навіть не говорю про ваше здоров'я, адже якщо ви спробуєте у кращому випадку тут попрацювати до 2 годин, вам схочеться викинути комп'ютер геть. І ніякі заробітки в інтернеті вам вже не будуть потрібні. Ну що ж, тут втрутились москалі, сидиш, пишеш відео і на тобі тривога. Ну що ж, слава Богу і слава хлопцям ЗСУ. Продовжуємо далі свій експеримент. Заробляти, працюючи в ноуті цілий день, це дуже важко. А якщо розглянути схеми з повним пасивним заробітком, тобто у вас комп'ютер чи телефон включений і гроші капають автоматично. Як вам такий заробіток? Даю гарантію, ви про такий заробіток мріяли все життя. Але закатайте губу, друзі.
Ты ебуче-то раскатал, я хуй.
Тому що така робота недорого оплачується. Але якщо десь назбирати 5, 10, 20 рефералів, то на кавусю і булочку мало б в день вистачати. А хоча, якщо глянути на ціни, то хто зна, чи вистачить.
Сколько? Да ты шо, охуел?
Давайте до практики. Я знайшов декілька таких сервісів, де нічого не потрібно робити, а просто встановити розширення на ПК і активувати його. Далі вам просто буде показуватися реклама, і за це вам будуть нараховувати ваші копійки. Також скачав браузер, який майнить біткоін, і ще програма Cryptex, яка також майнить біткоін. Вивести можна як на карту, так і на біржу. Але якщо у вас слабкий комп'ютер чи ноутбук, то ви будете майнити цю мінімалку півроку, якщо не більше.
Ну нахер.
Але знову ж таки, можете пробувати збирати рефералів. Все це я активував і тепер просто збираю свої гроші кожної секунди. Смішно чи не так, грошима це взагалі не назвеш, але хоч щось. На iPhone я не мав що скачати, так як таких програм не знайшлось. А ось на Android їх повно, тому посилання на них також буде в описі. Ну що ж, там пару гривень, там пару гривень. Я то заробив, але це все копійки, і я зрозумів, що це буде дуже мало зароблених грошей в кінці дня. Якщо ви не бачили моє недавнє відео, як можна заробляти рекламним менеджером в телеграм-каналі, то ж рекомендую подивитись, посилання також залишу в описі. Так ось, до чого я веду? Я вирішив стати тим самим менеджером по рекламі. Якщо у відео я казав, що потрібно проситись на місце менеджера, то тут я пішов іншим шляхом. Я знайшов людину, яка активно закупляє рекламу, це був телеграм-канал по сигналах на криптотрейдингу. І я сказав, що знаю класних блогерів, яких є високий актив і дуже приваблива ціна. Чи не хоче він у них закупити рекламу? На що я почув відповідь: звичайно, що так. І потім я вже не просився до інших блогерів на посаду рекламного менеджера, а просто писав їм ось такий текст. Привіт, я можу закрити місце на рекламу, коли у вас є місце, і за це я хочу 10% від реклами. Тобто, що я зробив? У мене вже є блогер, який готовий купити рекламу. Далі я почав писати різноманітним похожим групам, що можу закрити місце на рекламу. Я писав у різні групи, так як нікому лишні гроші не будуть. З 4 людей, яким я написав, 4 погодились. Але замовнику сподобався тільки один канал, на жаль, не знаю чому, і взяв у нього рекламу. А я получив відсоток у вигляді $15. Але ось найголовніше. Факт в тому, що я потратив всього 20 хвилин на пошуки людини, яка захоче купувати рекламу. І ще декілька хвилин, щоб написати паблікам, за якими я час від часу слідкую, і мені вийшло заробити з цього $15 за пару хвилин. А вже ж мені, можливо, повезло, або люди мене вже знали, тобто час від часу у мене рекламу закупляли. Так що ось така спрощена схема, you're welcome, будь ласка, пробуйте заробляти. І обов'язково пишіть свої вже, можливо, результати в телеграм-канал чи пишіть під відео, мені цікаво побачити ваші результати. Давайте я підсумую, що я робив на протязі цілого дня. Для початку була ідея просто заробляти на простих завданнях, і там був би максимум заробіток, 50-100 гривень в день.
15, 16, 17, 18, 19, 20.
TikTok, як ви бачите, за один день приніс мізерні гроші. Ну, тут все зрозуміло. Сьогодні чи завтра може бути пару переглядів, а на третій чи четвертий день вистрілити і набрати, наприклад, 100 тисяч переглядів. Ну і звичайно, що вже буде більша кількість переходів по вашому реферальному посиланню. Але всі ці дрібні завдання підійдуть більше для школярів, студентів, в яких дуже багато вільного часу. А ось уже менеджер з реклами – це реально крутий заробіток, і у день можна мати від 50 доларів. Не судіть строго, друзі, звичайно, що будуть дні, де, можливо, не буде жодного рекламодавця, жодної людини, яка захоче купити чи продати рекламу. Ну що ж, друзі, пройшов цілий день роботи, заробітку в інтернеті. Так, не завжди я тільки сидів в комп'ютері, в телефоні і заробляв гроші. Звичайно, що це все надоїдає, але в принципі давайте підіб'ємо підсумки і подивимось, скільки мені вийшло заробити за один день роботи в інтернеті. На фоні ви будете бачити, як я заказую виплати, десь мені вже прийшли, просто скріни побачите, а в деяких випадках я зараз буду виводити і все це ви будете бачити. Ну що ж, з телеграм-каналу мені вийшло заробити 86 плюс 6 плюс 20 і плюс 9, це є в рублях, знову ж таки кажу, ці гроші йдуть на ЗСУ, тому я надіюсь, ви мене зрозумієте. Далі йде пасивний заробіток, тут більшість з показу реклам, так що 50 рублів плюс 21 і плюс 1, ну і ще ми можемо зарахувати 8 гривень з Кріптексу, так я їх вивести зараз не можу, але також ми їх сюди доб'ємо. І ось таку суму я заробив на повному пасиві. Найбільше я заробив з менеджерства, це 15 доларів. Ну і на скорочення посилань заробив 1 долар. Всі ці виплати ви бачили, я їх заказав і скоро вони прийдуть мені на мій Payeer гаманець. Деякі вже прийшли, а деякі прийдуть з часом. Ви зараз можете побачити на екрані, скільки це загальна сума в гривнях. У мене трохи погано з математикою, тому ви зараз бачите цю цифру на екрані. Ви знаєте, зараз наш президент запустив ініціативу, де можна задонатити на армію водних дронів, які потім будуть мочити ворожі кораблі. Також дам відповідь на запитання, тому що є такі коментарі, що я багато говорю, а нічого сам не доначу. Все, що я доначу, я скидаю в телеграм-канал для того, щоб не було зайвих запитань. Також посилання буде в описі, можете глянути. Ну і всі ці гроші, які я сьогодні заробив, я відправлю на флот морських дронів. На цьому все. Оцінюйте відео, якщо сподобалось, якщо ні, можете забрати лайк, який ви ставили авансом. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.